Привіт, друзі! Значить, рухаємося далі по колії низького тиску в системі подачі палива. Це у нас дизель 2.2, Citroen C-Crosser, Mitsubishi Outlander XL і Peugeot 4007. Значить, у них в бачку стоїть фільтр грубої очистки. В предыдущому відео я його показував, був брудний, думав купувати, але вимив, продув, почистив. Питань ніяких немає. Нема сенсу, він у нас пластиковий. Все відмилося, поставимо його. Значить, що хотілося б сказати. По інеті лазив, інфи дуже мало і дуже скудна інфа. Ось такий двигун у нас стоїть в бачку, який качає. Німець, ви його не купите. Є аналоги на нього. Ось маркировка його. Є аналог на нього, на нього теж мало інфи. Але він слабіший на 0,5 ампера. Тому що цей двигун у нас 5,5 ампера. Тиск він накачує, якщо я не помиляюсь, 0,5 бара. 12 вольт. Значить, дивимося на клемник. Клемник у нього, ось якщо відносно патрубка, мінус слева, плюс справа. Аналог також не дешевий, він в районі 3000 коштує, але там теж є свої моменти по аналогу. <clears throat> Тобто потрібно підібрати точну маркировку, щоб оцей патрубок у вас дивився догори, тому що є аналоги, тільки патрубок під 90 градусів стоїть. Ну, це лишній головняк, і не факт, що ви його там все виставите нормально. Значить, що ми купили? Ідентичний насос, 5,5 ампера потужність, що в цього, що в цього, 0,5 бара накачує що цей, що цей. І по літражу там не пам'ятаю скільки, ну, прокачує одинаково вони літрів. По розмірах все ідентичне, значить, мірялось все штангелем, тобто длина обща, длина від патрубка донизу, діаметр тут, діаметр ось по цій юбці, яка фіксується, діаметри патрубків і також ось по клемниках ідентично, плюс справа, мінус зліва, якщо ось так дивитися. Значить, по цьому посадочному месту під фільтр, значить, ось він стає на оригінал, ось він стає на аналог. Значить, якось так. На аналог навіть плотніше стає. Значить, це в нас фірма Magneti Marelli.
Вибачайте, якщо там неправильно вимовляю. Ось така моделька, тому що є схожа, але там якась є різниця. Пропишу цю модельку також під відео і пропишу всі аналоги по потужності, по об'єму прокачки топлива, по розмірах і по розйомах, також які підходять нашому оригіналу, тобто які відповідають нашому оригіналу. Якось так. Якщо відос був корисний, ставимо палець догори. Всім миру!